Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 10 серпня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. 30 серпня – День авіації в Україні. Міжнародний день вина Каберне Совіньйон. День народження електричного пилососа. Міжнародний день китової акули. День пляжу, день підсмаженого зефіру, день далекобійника та міжнародна ніч кажанів. Свято зубрівки, свято доставлених посилок, день народження компакт-касети, день Франкенштейна, Національний день печалі, день «Говоріть добрі слова» та день лікування домашніх тварин. А віряни вшановують пам'ять святих Олександра, Івана Постника і Павла Нового. А свої іменини в цей день святкують Арсеній, Опанас, Гаврило, Григорій, Данило, Іван, Ігнатій, Леонід, Макар, Олександр, Павло, Петро, Федір, Яків та Єлизавета. Привітайте ваших іменинників. І в цей день не рекомендується довго спати, лінуватися, скупитися і думати про погане. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!